Чи справді Польща скасовує виплати та депортує українців, а також нові правила для іноземців у цій країні? Розбираємося. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року в Польщі відбудуться президентські вибори. Згідно з опитуваннями, найбільшу підтримку мають такі кандидати: Рафаль Тшасковський, мер Варшави, та Кароль Навроцький, які активно грають на страхах виборців. На жаль, саме тема українців стала частиною передвиборчої кампанії, адже серед поляк п'ятдесят сім відсотків бояться біженців, сорок дев'ять відсотків стурбовані мігрантами та сорок один відсоток хвилює майбутнє країни. На цьому тлі антиукраїнські лозунги лунають не лише від радикальної партії «Конфедерація», а й від мера Варшави. Чи справді українцям скасовують виплати? Політики часто говорять про обмеження допомоги для українців, але варто пам'ятати, сімдесят відсотків українців у Польщі працюють офіційно та сплачують податки. Щорічно українці поповнюють польський бюджет на понад десять мільярдів злотих, та більшість отриманих виплат і зарплат залишаються в Польщі, бо витрачаються тут же. Що це означає? Скасування виплат і депортації більше політичні заяви, ніж реальність. А тепер нові правила для іноземців у Польщі. двадцять третього січня у Сеймі почали роботу над законодавчими змінами для іноземців. Що пропонують? Для вступу до польських університетів можуть запровадити обов'язковий рівень мови бі два. А також може з'явитися ліміт на кількість іноземних студентів в одному навчальному закладі. БлакитнаКартаЄС. Нові умови для висококваліфікованих працівників з третіх країн та спрощені правила працевлаштування та оформлення документів. Планується посилення контролю за нелегальним працевлаштуванням та впровадження гнучких процедур для обмеження роботи мігрантів у певних галузях. Ми слідкуватимемо за цими новинами, тому натискайте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео та бути в курсі усіх новин. Президентські вибори дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі можуть вплинути на міграційну політику. Влада планує зміни у візових правилах, працевлаштуванні та освіті для іноземців. Але українці залишаються важливою частиною економіки Польщі. І панікувати зарано. Діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал PershaVisa. До зустрічі у наступному відео. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.